Добрейшего усім вечерочка! Ви на каналі КатєЯ, я КатєЯ, і сьогодні ми будемо коштувати корейський рамен. І не звичайний рамен, це буде дуже гострий рамен. Корейський рамен від фірми Samyang обіцяє бути дуже пекельним, тому що це четвірка з п'яти возможних градацій Fire Level Buldak. Він чорний, і тому я так розумію, що це буде дуже пекельно, і, мабуть, я на завтра можу пожалкувати про те, що я його взагалі скуштувала. Але готується він зовсім інакше, ніж попередні рамени, які ви може, могли бачити вже в нас на каналі. От десь тут буде зараз плашечка, і ви зможете побачити, які ми ще рамени куштували. Він готується, спочатку вариться три хвилини. Ви маєте взяти двісті п'ятдесят мілілітрів води, налити її в кастрюльку. В нашому случаї це була така сковорідка з великими бортиками. Ви можете це зараз все побачити тут. Потім, коли воно вже три хвилинки поварилося, ви викладаєте усі пакетики, які там існують, тобто соус. І, на жаль, в нас тут небагато овочів. Я зараз покажу, що тут тільки трішечки кунжута і трішечки норі, зовсім трішечки. Соус такий червоний, багровий в нас видався, і тому я думаю, що буде дуже смачно. Отак виглядає це в мене зараз в тарільці. Це дуже смачно. В нас вже мало соусу залишилось, тому треба його швидко їсти. Ось так ви можете побачити, скільки в нас тут ще залишилося соусу. Він ще є, він такий оранжевий, червоний, ну тобто буде дуже смачно і гостро. І так, як каже Таня Кусь, перший кусь. <coughs> Це, мабуть, най... Це, мабуть, найгостріше, що я колись куштувала у своєму житті. Люди, мене, мене так опікає зараз у горлі, внутрі, що я навіть не можу зараз з вами говорити. А де, де ж наші допоміжні? Як ми могли так тупануть і не виставити тут молочка і серветка мені потрібна? Оператор, зроби монтаж, і буде зараз так. Оп! Склеєчка. І тут в нас вже на столі появилось молоко.
О, капець. Люди, воно мені дуже потрібно. Щоб ви розуміли, після першого куся, отам, що тільки що відбувалося за кадром, ви можете побачити в рілсах. Отут в мене в ушах просто почало щось таке, ніби, о, знаєте, в мультиках пар виходить е, з вух, е, коли щось гостре з'їв персонаж наш. Але то і в мене так. Просто таке в ушах тільки що було. Другий кусь. Я хочу передати зараз своєму оператору, щоб він теж сказав свою думку. Тому що для мене, я думаю, це вісім із десяти. Тобто, якщо існує п'ята градація цього fire level, тобто гостроти, я думаю, що я залишу їм ще два левели, щоб в своєму власному списку. Тому що для мене це вісімка з десяти, це дуже гостро, це пекельно гостро, в тебе вуха стріляє, в мене вуха стріляє. Зараз я спитаю свого оператора, монтажера, чоловіка, тире кухаря, і що ти мені скажеш?
Ну, це дуже гостро, але десь шість з десяти. По гостроті, бо воно швидко відпускає тебе.
Угу. Тебе швидко відпустило?
Дуже швидко.
Мене відпускає ще до сих пір. Тобто я з'їла два кусочки, два шматочки, два куся зробила. І в мене до сих пір опікає усю полость рота. В мене на губах просто дика печія. І в ушах я чую себе. І знаєте, от так, таке відчуття, ніби в тебе щось дуже свербить в ушах, тобто тобі хочеться почухати їх, <laughs> щоб це зникло відчуття. А мій чоловік каже, що це шістка. Добре, чоловіку, добре. Але я би вам не рекомендувала йому довіряти, тому що у нього швидко відійшло. В мене не швидко. В мене муха, воно відходить дуже довго. Третій кусь, і ти ніби вже такий бувалий, бувалий. Але це не перше відчуття, тому що от зараз воно просто розрив, починає розривати мене <sighs> ізнутрі. Я, мені здається, що мій шлунок, страбохіт отут, що йде, <clears throat> що воно зараз вибухне. Для мене це вісімка. Я залишила ще дві градації для п'ятірочки, якщо ми знайдемо ще гостріший рамен. Я вам скажу так, по наповненості, по овочам чи по м'ясу, це одиничка з десяти, тому що окрім кунжутика і пару норі, там взагалі нема що їсти з овочів. По градації пекельності ви вже зрозуміли, що це вісімка. Що стосується самої лапші, тобто Buldak, то мені дуже подобається. Лапша не склеюється, лапша така невелика, тобто вона не розвалюється і її приємно їсти, вона швидко не альденте. Ну, ми зробили не альденте, тому це дуже смачно. Дуже пекельно, але дуже смачно. Ти ще хочеш?
Давай.
І так, я обов'язково вам рекомендую хоч раз в житті це скуштувати, тому що це непередаваєме ощущення, як то я кажу. Це молоко я попіваю за ваше здоров'я, за щастя, щоб у ваших родинах завжди був затишок, був мир, щоб мир прийшов до нашої країни. Ви підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, підтримуйте нас своїми переглядами. Зробіть так, щоб той колокольчик у нас зеленчав, щоб бачно було, що ми там нове викладаємо. І я бажаю усім любові, мира, тепла, затишку і побільше дивитися нас. До побачення!